А тепер я поділюсь своїм враженням про всю серію в цілому. Це найкраща серія спортивних романів ever, і якщо ви зі мною не погоджуєтесь, то нам з вами точно не по дорозі. П'ять пар, десять героїв стали для мене такими рідними, що мені боляче усвідомлювати, що це кінець. Чесно, мені одночасно і радісно, і сумно закінчувати цю подорож. Однозначно, ці чиказькі персонажі залишаться в моєму серці назавжди. Так, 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 ви можете сказати, що попереду на нас чекає ще книжечка про Монті. І це чудово, я буду дуже щаслива ще раз повернутися в цей неймовірний світ. Але для мене історія п'яти пар вже завершилась, і саме тому закриття цієї серії відчувається таким емоційним. Я думаю, ви мене зрозумієте, коли прочитаєте останні сторінки останньої книги. Я навіть хотіла створити свій рейтинг книг, але зрозуміла, що я не можу, бо кожна історія прекрасна по-своєму, і я не хочу виділяти когось окремо. Ой, ця подорож із п'яти книг була неймовірною, і я безмежно вдячна Ліз Томфорд за те, що створила для нас такий світ. До речі, не забудьте в кінці книги «Відмотай назад» прочитати подяки. Там є дещо цікаве, що, скоріш за все, ви можете пропустити. Спойлерити тут я не буду. І наостанок я скажу так, якщо ви хочете прочитати про красиве, здорове кохання, то чого ви ще чекаєте? Скоріш беріть серію книг «Місто вітрів» і насолоджуйтесь!